Доброго дня! Вас вітає обласний центр громадського здоров'я і наша рубрика «Корисні поради медика». Якщо у вас зовсім немає сил радіти весні, настрій млявий, хочеться спати, а все навколо тільки дратує, сьогоднішня тема саме для вас. Як зміцнити імунітет навесні? Гіповітаміноз, зниження імунітету – це звичайні явища в міжсезоння. Щоб підвищити імунітет навесні, постарайтесь слідувати простим рекомендаціям, які повернуть вам бадьорість духу і активність тіла. Підтримати імунітет навесні можна лише в тому випадку, якщо ви комплексно підійдете до цього питання. Так, ранок потрібно починати з контрастного душу, потім зробити невелику зарядку, а потім більше рухатись протягом дня. Якщо у вас мало рухлива робота, то варто відділяти хвилин п'ятнадцять кожного дня, щоб пройтися, розім'ятися. Причому під час розминок можна зайнятися дихальною гімнастикою. А можна влаштувати півгодинний релакс прямо на робочому місці. Для цього у вашій сумочці повинен лежати маленький флакончик з улюбленим ефірним маслом, яке не тільки заспокоює нерви, а й вбиває мікроби. Це може бути масло полину, лаванди або кедру. Намагайтеся більше гуляти. Зараз дні вже стали довшими, так що можна повертатися додому через парк. А вдома слід побалувати себе пінною або сольовою ванною, а також чашкою смачного чаю або какао. До речі, боби какао просто створені для того, щоб захищати імунітет. В них стільки корисних речовин, а молоко є додатковим джерелом кальцію. І не забудьте вчасно лягти спати. Імунітет не може без відпочинку. Весна – не час для монодієт. Раціон в цю пору повинен відрізнятися різноманітністю. Необхідно це для того, щоб заповнити нестачу вітамінів і мікроелементів в організмі.
Для правильної роботи імунної системи необхідні антиоксиданти. Це вітаміни С, А і Е, які можна отримати, включивши до свого меню цитрусові, печінку, моркву, рослинні масла. За нейтралізацію вільних радикалів відповідають флавоноїди. Тому корисно вживати в їжу бобові, волоські горіхи, томати, багаті цими речовинами. Недолік мінеральних речовин також заповнимо за рахунок правильного раціону харчування. Звернути увагу потрібно на зелені фрукти і овочі. Наприклад, отримати необхідні мінерали можна, включивши в меню листя салату, капусту, брокколі та спаржу. Загартовуйтесь, щоб підвищити імунітет і вашу опірність до захворювань, спробуйте почати загартовування організму саме навесні. Поступово переходіть від прохолодних обтирань до обливання кінцівок холодною водою. Влітку можна приступити до повного обливання. Існує дуже багато простих методів поліпшити самопочуття та підвищити імунітет навесні. Та який би ви не обрали, ласкава посмішка, добрий погляд, душевна бесіда та затишне родинне коло – це завжди безпрограшні варіанти. На сьогодні все. До побачення. Будьте здорові!